Казка про пінгвіна, який хотів літати. Олена Кукуєвицька. У зоопарку над пінгвіном насміхалися горобці. Що ж ти за птиця така, що літати не вмієш? Чому в тебе немає пір'я і крила такі смішні? Приставали вони до пінгвіна. Спробував пінгвін злетіти. Нічого в нього не вийшло. Може, ти і не птах зовсім, а якийсь звір? Дивувалися горобці. Так сумно стало нашому пінгвінові. Він подумав: невже ми, пінгвіни, гірші за інших птахів? Може, хтось навчить мене літати? І вирішив наш новий друг піти до сусідів по зоопарку. А раптом хтось зможе йому допомогти. По дорозі він зустрів свинку. Може, ти мені поясниш, чому пінгвіни не літають? Звідки ж мені знати? Хрюкнула свинка. Ось побачив пінгвін єнота. Але той теж не зміг йому відповісти. Єнот сказав: Пробач, малюче, але там, звідки я родом, пінгвінів взагалі не буває. Ти єдиний з пінгвінів, з ким я знайомий. Потім пішов пінгвін до лисиці. Будь добра, скажи, чому я птах, а літати не вмію? Лисиця сказала: Ось що я тобі пораджу, друже. Запитай краще про це у лева. Він мудрий, цар звірів все-таки, значить, знайде, чим тебе втішити. Подякувавши лисиці, наш пінгвін попрямував до лева. Лев вислухав його сумну розповідь і каже: Друже мій, шукаєш ти відповіді не в тому місці. Пояснення зможеш знайти у таких же птахів, як сам. Натхненний розмовою, пінгвін поспішав у гості до інших птахів. І ось він помітив пару страусів у вольєрі. Ну, здрастуй, пінгвін-сусід, привітав його тато страус. Ми чули про твої переживання, горобці вже розповіли. Але ти такий не один. Ось ми, страуси, теж не літаємо, хоча і птиці. Тільки нічого поганого в цьому немає. Так задумано природою, що всі ми різні, і птахи теж бувають різними. Але у кожного з нас є свій талант. Ось, наприклад, ви, пінгвіни, добре плаваєте. Ми, страуси, швидко бігаємо. Шпаки гарно співають, а павичі славляться красою. І неважливо, чи є у тебе пір'я, якого розміру дзьоб чи крила, маленький ти чи великий. Головне вірити в себе і не соромитися бути самим собою. Після такої розповіді наш пінгвін більше ніколи не соромився, що не вміє літати.